Новий телескоп будує Національна адміністрація з повітроплавства і досліджень космічного простору, звичніше НАСА. Пристрій встановлюють на Міжнародній космічній станції.
That are orbiting in our star's habitable zone, a region where liquid water could exist on the surface of a planet.
Виділено вже чотири мільйони чотириста тисяч доларів. До дві тисячі сімнадцятого проєкт мають завершити. Що новий телескоп буде робити?
Five of those candidates are near Earth size, and the other forty-nine range in size from twice the size of the Earth to larger than Jupiter.
Шукати таємне джерело космічних променів понад високої енергії нашого Всесвіту. Протони, з яких складаються промені, мають швидкість близьку до світлової.
Ground-based observatories and NASA's
А в сімнадцятому сторіччі астрономічною новиною цього дня, тринадцятого березня, стало відкриття планети Уран Уільямом Гершелем. Які планети, окрім Землі, знають люди, на честь цього питаємо.
Не підраховував. Ну, і небагато, напевно.
Ну так десь десяток знаю.
Дев'ять. Всі, що відомі сьогодні науці.
Вроде бы девять планет. Ну, э, Меркурий, Марс, Земля, Венера, Плутон, Сатурн, Юпитер. А, сейчас. Там еще две большие.
Плутон, Нептун. На жаль, я в астрономії, в планетах не дуже обізнана людина. Я знаю ті самі стандартні і банальні, які знають всі.